Сполучені Штати призупиняють надавати Україні ракети для систем протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів.
Есть на самом деле две правды.
Цю інформацію підтвердила одна з речниць Білого дому Анна Келлі, передає ен бі сі News. За її словами, це рішення було ухвалено, щоб поставити інтереси США на перше місце після огляду Пентагону військової підтримки та допомоги, яку США надають країнам іншого світу. У Пентагоні ситуацію наразі не коментували, однак ен бі сі News з посиланням на власні джерела наводить перелік озброєнь, які припинять поставляти в Україну. Серед них засоби як Пе Пе О, так і для фронту. Видання зазначає, що ці боєприпаси та інша зброя можуть бути затримані до завершення оцінки, а якщо боєприпасів бракує або вони потрібні в інших частинах світу, їх можуть затримувати ще довше.
Ну, абсолютно ситуація справді серйозна, тому що ну, не кожного дня викликається до ем зе есу якоїсь країни тимчасово повіреного іншої країни. І це крок, коли це повідомляється в ЗМІ, викликати до українського ем зе есу в, ну, найвищого дипломата, рангом дипломата Сполучених Штатів у Києві. Ну, це неординарне рішення і, звичайно, ситуація непроста. І треба, ну, напевно, треба довіряти заявам ем зе есу, Міністерства оборони, роблять вони всіх в тій хвилині все можливе і неможливе, щоб перерва в постав-, поставку озброєння не була довгою. Бо справді критичні озброєння, як ракети до Петріотів, до інших засобів протиповітряної оборони, та й не тільки протиповітряної оборони, мають надходити до України регулярно, тому що Росія продовжує наступ на багатьох ділянках фронту, плюс кошмарить тил український, намагаючись зламати дух українського народу через атаки постійні на міста, на цивільні, на цивільні цілі.
Мгм.
Так що будемо сподіватися, що і залучення громадської думки до, до цієї ситуації призведе до того, що перерва не буде довгою.
Так, ну, відповідно, якщо Трамп пішов на це, якщо він справді на це пішов, ну, я не, я повторюся, що я не наполягаю, що він на це пішов. Можливо, це просто тимчасове технічне рішення, але, ну, сам по собі би Пентагон, враховуючи інтелект, сміливість і так далі керівника Пентагону, так, ну, це, це рішення було би узгоджено з американською адміністрацією. Ну і от, цитую зараз речницю Анну Келлі, одна з офіційних спікерок Білого дому. Рішення ухвалене, щоб поставити інтереси Сполучених Штатів на перше місце, і воно буцім би було ухвалено після ревізії Пентагоном військової підтримки та допомоги, яку Сполучені Штати надають іншим державам. Ну от про це повідомляє ен бі сі News. І якщо це рішення було узгоджено з Трампом безпосередньо, так, тому що це серйозне рішення, Що, на вашу думку, могло би спонукати Трампа плюсанути, підписати, погодити це? Ну, він міг би сказати, ну, прийшли ви до мене з результатами якоїсь там перевірки, так, щось там не сходиться кількість патронів, чи, ну, так це триває війна, все, після, після війни про це поговоримо і вигнати. Але вже от дедалі більше тривожних дзвоників. Чого може намагатись осягнути Трамп?
Ну, я не знаю в кінцевому рахунку, чи Трамп свідомий, несвідомий, він давав доручення. Я не виключаю цього, що є якийсь умовно справді певний хаос в американській адміністрації, зрештою на перший день. Приймаються якісь дуже гучні рішення, а потім з них дається задню. Ну, будемо дивитися. Напевно, те, що було зроблено, це вони справді зробили перегляд запасів, які озброєння, ракетів, ракет, і скільки в них залишилося всього, а тих ракет до патріотів не, не так, зрештою, багато залишається в світі, так? Тобто будемо сподіватися, що це технічна перерва, яка пов'язана з, ну, хаосом якраз в американській адміністрації, вона не буде довгою. Я можу тільки так говорити і повторювати, бо за, замало вводних даних.
Угу.
Ще ніхто в світі не прореагував, НАТО не прореагувало. Тобто будемо чекати з, з офіційними поясненнями і української дипломатії, Міністерства оборони, <clears throat> як і американських партнерів, та й структур НАТО. Бо це виглядає просто дик, дикістю, так? Було, був саміт НАТО, все підтверджено, перетверджено, хороша зустріч президента Зеленського з президентом Трампом, виступ української журналістики, який він, Трамп емоційно сприйняв, все, всі розслабилися, подумали, ну все буде більш-менш окей.
Угу.
Слова, слова Ліндсі Грема, сенатора, який просуває цей законопроект про жорсткі санкції проти, проти Росії. Тобто, що здавалося, момент такий, де не мало б траплятися.
Розслабили нас і розслабили світову спільноту, так, а на превеликий жаль, далеко не всі.
Розслаб, та.
Ну, але можете знайти в Ютубі. От ми записали розмову з американським дипломатом Майком Карпентером. Так, і один з відомих діячів, зокрема, він працював в Пентагоні, потім пішов на пониження, перекинули його на складний напрямок в О Б С Є, ну, але вже О Б С Є перестало відігравати ту чи іншу роль.
Та.
Він сказав: припиніть сподіватися, що адміністрація Трампа буде змінювати свою лінію і позицію. Тобто ми повинні, так би мовити, завжди обдирати от з цього от американського лінкора Дональд Трамп, оті от всі прапорці, розумієте, черлідерок, які махають тими прапорцями і так далі. Ми маємо дивитися, куди він їде. Ну, серйозний цей був сигнал. Я коли це почув, почув від Майка Карпентера, так я трошки внутрішньо здригнувся. Ну, але можете знайти це в Ютубі, якщо пошукаєте, там наб'єте студія «Захід», Майк
Ні, Антоне, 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 давайте. Ну ми вже після двадцятого січня поточного року, після інаугурації другої каденції Трампа, пережили і переживаємо вже такий абсолютний ролеркостер. Тобто садять, садять нас цей вагончик, спускають вниз, піднімають вверх, вам все тут підходить до горла.
Угу.
Тобто, ну, живемо в такій ситуації величезної, величезної турбулентності. Він не, не зміняє своїх підходів, йому Україна чужа, він не розуміє, він підкреслює, що це не моя війна, і це факт.
Угу.
І треба було б надзусиль всіх, від української влади, через наших партнерів України на, на Заході, в НАТО і в Європі, через і, партнер, і друзів України в Америці, та і в інших країнах, щоб якийсь цей курс врівноважити і, так би мовити, на інституційному рівні на саміті НАТО двадцять п'ятого червня в Гаазі закріпити позиції, так би мовити, що Україну не кинуть на призволяще. Америка так само є в, в обоймі тих держав, які підтримують Україну. Так що будемо жити з цим. Якщо ситуація поміняється кардинально і стануться якісь несподівані речі, ну треба буде включити план Б. А такий план Б не лише в Україні є. І це, і воно неприємно може бути, але це не буде ситуація аж такої критичної. На коли б це трапилося в лютому, коли зрештою було на початку березня, так? Коли воно на тиждень, це тоді Трамп зупинив допомогу Україні, ну то тоді перший шок був. Зараз той шок трошки менший, всі зрештою говорять, що з'ясуємо ці невідомі речі, будемо сподіватися, що це через якусь технічну помилку, поки вони там з'ясують ті справи, декілька днів пройде і все повернеться на круги своя.